Українська пісня – бездонна душа українського народу. Це його слава. Олександр Довженко. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну та порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала вінок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна. Плачу, бо стогне земля моя від пролитої крові й пожеж. Чого ти не підійшла до мене раніше? Я вже всі таланти роздав. Як же тобі допомогти?» Дівчина хотіла вже йти, та її зупинили. «Є в мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня». Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. Поклонилася низько та з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. Звичайно, це лише гарна легенда, але не дарма словацький і чеський поет, історик, мовознавець, етнограф Павел Йозеф Шафарик висловився так. Українці дуже багаті, може найбагатші поміж усіма слов'янами різнобарвними народними піснями. Вони не мудрують, складаючи свої пісні. У них пісні виростають самі, як квіти на полях зелених, і їх така кількість, якою не може похвалитися жоден народ у світі. За різними джерелами кількість народних пісень коливається від двохсот тисяч до півмільйона. Пригадай, що таке фольклор? Фольклор – твори, які створили в давні часи й передавали з покоління в покоління усно. У первісному суспільстві виникли обрядові пісні. Лови фісташку. Народна пісня – невеликий усний віршований твір, який співають. Це один із видів колективної творчості, який має свої особливості: усне поширення, варіантність, пісні передавалися з уст в уста, тож кожен міг щось змінити, анонімність, автори народних пісень невідомі, мелодійність, віршована форма, ритмічність, малий обсяг, поетичність мови. Виокремлюють види народних пісень: календарно-обрядові, найдавніші. Більше про цей жанр дізнаєшся із наших наступних відео. Соціально-побутові, родинно-побутові, історичні, коломийки, колискові та інші. Розгляньмо поетичність мови народних пісень.
Ой, на горі жінці жнуть, ой, на горі Та женці жнуть. А попід горою, яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть.
Зверни увагу, перший і четвертий рядки повторюються двічі. Лови фісташку, рефрен – повторення групи слів чи віршованих рядків. До речі, зафіксовано й інший варіант виконання цього уривку. Ой на горі та й женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть. У текстах народних пісень можна натрапити на постійний епітет. Епітет, який традиційно супроводжує означення предмета, закріплюючись за ним постійно. Степ широкий, кінь вороненький, козак молоденький. Знайди в уривку із народної пісні постійні епітети. Возьміте мене, женчики, з собою та занесіть мене до господаря в стодолу, бо я вже в чистім полі набувся, буйного вітречку начувся, од ясного сонечка нагрівся, а дрібного дощику напився. Постійні епітети – чисте поле, буйний вітречок, ясне сонечко, дрібний дощик. Чудова робота! Сучасні виконавці та виконавиці використовують у своїй творчості тексти народних пісень. У такий спосіб народна пісня набуває нового звучання, а виконавці й виконавиці підкреслюють належність до української культури. Існують також авторські пісні, які через широку популярність серед людей і велику кількість виконань стали народними. Наприклад, «Ой у лузі червона калина» Степана Чернецького і Григорія Труха сьогодні знайома кожному й кожній.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
А про те, що пісня – це слава українського народу, свідчить також той факт, що представники нашої країни тричі перемагали на Євробаченні – щорічному пісенному конкурсі між країнами-членами Європейської мовної спілки. дві тисячі четвертого року перше місце посіла Руслана з піснею «Wild Dances», дві тисячі шістнадцятого року Джамала із музичним твором тисяча дев'ятсот сорок четвертий, дві тисячі двадцять другого року гурт «Калуш Оркестра», пісня «Стефанія». А мелодію українського композитора Миколи Леонтовича можна почути в усіх куточках світу, адже вона стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень на планеті.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати,
Запам'ятай, народна пісня – невеликий усний віршований твір, який співають. Це один із видів колективної творчості, який має свої особливості. Усне поширення, варіантність, пісні передавалися з уст в уста, тож кожен міг щось змінити, анонімність, автори народних пісень невідомі, мелодійність, віршована форма, ритмічність, малий обсяг, поетичність мови. Виокремлюють види народних пісень – календарно-обрядові, соціально-побутові, родинно-побутові, історичні, коломийки, колискові. У текстах народних пісень можна натрапити на постійні епітети – степ широкий, кінь вороненький, козак молоденький. Рефрен – повторення групи слів чи віршованих рядків. Став уподобайку, стеж за каналом, попереду ще багато цікавого.